Так, вітаю вас, друзі. Сьогодні ми монтуємо кондиціонер, виконуємо другий етап. Будемо навішувати на раніше закладені магістралі кондиціонер від компанії BOSCH. А саме це буде завод-виробник від компанії Midea. Зібрав свій інструмент. Якщо це відео збере хоча б 100 лайків, обов'язково зроблю розпаковочку своєї системи зберігання і покажу так, як є, що там ми возимо, який інструмент. Збираємо інструмент, піднімаємося наверх. Так, поверх у нас 16-й. Отакий краєвид. Поїхали далі. Так, перше, що ми бачимо, дуже низько висить магістраль. Закладав тут не я. А якщо вона йде вертикально вниз, то нам вдасться її опустити і зробити хоча б 10 см зазор до стелі. Підготовлюю робоче місце. М'яке покривалко на підвіконня, щоб не поцарапати. Покривалка такі для системи зберігання, щоб вона на полу лежала. Ця, мабуть, під драбинку. Ну що, як і обіцяв, м'якеньке покривало під драбину, покривалко під інструмент. Повинно бути все чистенько і якісно. Опа! Приїхали. Будемо щось робити. Так, нам дуже повезло. Дякую, хлопці, хто закладав цю магістраль, хоча б за те, що ви зробили її вертикально вниз. Ми спустили, роздовбали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, рахуєте ви, що це додаткова робота і треба брати за це додаткові кошти, окрім того, що входить у нас в стандартний монтаж кондиціонера. А у нас там дірочка, нічого не заглушено. Так, цікавить ваша думка з приводу відкритих магістралей. Вам тут не видно на відео, але там є пісочок і мусор. А напишіть, будь ласка, в коментарях, що з нею робити, на вашу думку, от що б ви робили з такою магістраллю. Нам необхідно виконати, нагадаю, другий етап, навісити кондиціонер. Клієнт придбав його сам, магістралі закладали не ми. Але, звісно, як завжди, клієнт буде вимагати від нас максимальної якості, гарантії на свою роботу. От що б ви зробили з такою магістраллю? Які ваші плани, які ваші думки? Наш кондиціонер BOSCH, який не BOSCH, це Midea. Маємо отакий кондиціонер. Так, пишемо коментарі прямо зараз. От прямо зараз. Так, давай. Угу. Все, молодець. Пиши коментарі. Я чекаю те, що ти напишеш, те ми і зробимо з цією магістраллю. Давай. Так, ну і зовнішній блок. Дуже великий він. Візуально він дуже великий. Так як і внутрішній, теж дуже великий. Він реально більший, ніж Samsung і Midea в рази. Такий здоровецький. Все чистенько. Все прибрали. Все, всім пока.